Коробочка для вертикального зберігання речей в білому кольорі. Коробочку відправляємо вам в складеному вигляді. До комплекту надсилаємо спеціальне картонне денце. Викидати картон не потрібно, це частина органайзера. Позаду коробочки є спеціальна кишенька, куди ми маємо вставити картонне дно. Вставляється легко та просто. І ось так коробочка навіть порожня гарно тримає форму. Коробочка має 8 прямокутних комірок, виконана вона з щільного спанбонду та щільного картону. Самі перетинки без картону, але вони тримають форму і речі не будуть падати один на одну. Розмір коробочки 25, 50, висота 16 см. Дуже зручно для зберігання джинсів, кофт, домашніх речей, футболок та багато чого іншого. Ми склали як теплі, так і легенькі футболочки. В одну комірку вміщується одна тепленька річ. Якщо це тоненькі футболки, то в одну комірку можна 2-3 футболочки або майка. І за допомогою цього органайзера наші речі завжди будуть у порядку.